У прифронтовому Оріхові Арсен Мірзоян відвідує пожежно-рятувальний підрозділ, який несе там службу. Артист поспілкувався з героями без зброї та залишив автографи на календарях Де Ес Ен Ес зі світлинами, які розповідають про їхню роботу. Поспілкувався співак із місцевими жителями, які отримували гуманітарну допомогу, а згодом завітав у пункт незламності Оріхова. Це чи не єдиний осередок безпеки для місцевих. Тут завжди є гарячий обід, триває навчання онлайн, проте цей день тут відбувся справжній концерт.
Сьогодні нас приїхав підтримати відомий співак, запоріжець Арсен Мірзоян, який і душею з вами, і подумками з вами, тому що ви незламні оріхівчани.
Запорізький співак багато разів давав концерти на передовій. Наразі і слухачі з Оріхова мали змогу ознайомитися із воєнною творчістю співака.
На упередження безкарні не стріляють. Ще з тих часів орди і ржавіє стріла. Без тебе мене не існує. Якщо моя країна, то моя. Ніхто крім мене мною не керує. І першим зброю брати вирішив не я.
Проте у пункті незламності лунали не тільки авторські пісні, а й естрадна класика, яку знають, мабуть, усі українці. Ці шлягери разом з артистом виконував весь зал.
Ти признайся мені, поїхали. Звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні, у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руду знайшла і мене зчарувала.
На завершення концерту вдячні оріхівці радо пригостили артиста смачними пиріжками з яблуками та подякували за його музику.
Я хочу подякувати Арсену, що він до нас завітав, тому що ми живемо вже більше року на межі вогню, нас щодня бомблять. Щодня у нас є порушення наших домівок. Завдяки нашим рятувальникам у нас багато домівок на сьогоднішній день врятовано. Але я хочу сказати, що ми живемо зазвичай в підвальних приміщеннях. І ваш сьогоднішній візит до нас – це такий ковток мирного щастя такого.
Та, ну, то...
І я хочу дуже подякувати від усіх, це від наших мешканців.
На згадку про знайомство співак також висадив на території пожежної частини кілька туй як символ незламності та мужності. За словами самого артиста, ця поїздка для нього не остання. Артур Туркін, телеканал М Т М.